Василь Сухомлинський. Ластівка і горобець. Летіли собі ластівка і горобець та й зустрілися. Ластівка й каже: "Я швидше літаю". Та й полетіла високо-високо, аж де хмари. Повернулася на землю, а горобець каже: "Ти вмієш високо літати, а я вмію по землі стрибати, а ти не вмієш". Ластівка спробувала й собі стрибати, але нічого не вийшло. Тоді вона каже горобцеві: "А я вмію над ставком летіти і можу летючи води напитися". Летить ластівка швидко-швидко. Нахилилася над водою та й напилась води. "Бачиш, горобчику, а ти й не вмієш". А горобчик сміється. "А пробуй на гілочці гойдатися. Я вмію, а ти не вмієш". Полетів горобчик, сів на тоненьку вербову гілочку та й гойдається. Уже і сонце заходить, а він усе гойдається. "Цвірінь, цвірінь", засміявся горобчик.